Який це кайф, який це кайф!
Це сьогодні топ.
На сопляках, фу!
Ну, типа ось такого. А перед початком відео хотів би попросити саме тебе підписатися на канал, якщо ж тобі, звісно, подобається рибацький контент. Друзі, ваші підписки – це показник того, що я все роблю правильно і вам подобається те, що я знімаю. Тому гарного перегляду і погнали!
Тяжка житуха рибака, коли дорога фігова, під'їзд до водойми, приходиться все тарабанить в руках. Насос, лодочка. І хто казав, що буде легко. Води все більше є і більше є. Прям конкретно. Раніше я з цього місця і не думав заплювати, тут кирпичі такі були. Тепер свободно.
Всім салют, друзі, з вами Макс. Давно хотів спробувати щось нове, і цей день настав. І як я вам казав, що до мене їде новий спінінговий комплект, новий спінінг, хочу вас з ним познайомити. Це кастингова снасть. Це, значить, така снасть для чайника. Вона, в принципі, бюджетна, і нею можна зрозуміти, що таке кастинг, що таке мультиплікатор, як ним вловить і як ним взагалі користуватися. Шнур тут стоїть восьмижильний два і п'ять, доволі такий канатний. Вкрутив я сюди повідець хард- моно, ну постривай, нуль сім. І зараз разом з вами будемо пробувати шукати, ловити щуку. Емоції, я думаю, будуть просто на висоті, тому що я ще ні разу не ловив такою снастю. Не знаю, як це, як виважувати щуку ним і що взагалі буде відбуватися. Тому вам гарного перегляду, мені кайфової рибалки. Давайте починати. Let's go. По воблерах я сьогодні набрав, це у мене тут орбітоподобні, це інквізитори і є пару біркінговських копій і монтера. На іншій стороні тут трішки побільше воблери. Два орбіта, дві монтери і два карася. Саморобний і Джексон. Почну я сьогодні із інквізитора. Ось такого. Цим комплектом я вже раз кидав, вже у мене був один виїзд, але безрезультатний. Я дуже хотів піймати якусь рибину, щоб відчути, як це, як це тянуть мультом, які це взагалі емоції. Але, на жаль, мені нічого не попалось. І тому сьогодні я виїхав пораньше, думаю, розкумаємося з вами трішки.
Який виход, який виход був.
Дивіться, як погнала, стоїть там, стоїть. І на ці шорохи, на це всяке реагує. Що я підпліваю. Головне туди просто попасти, щоб вона побачила воблер. Капець якийсь. Дивіться, ну он же стоїть, ганяє. <laughs> Вона тупо мене дражне, ви бачите, просто ганяє, тут стоїть, а я не можу попасти, коротше, на неї. Приманки. Є. Ой-ой-ой. Що вона, бляха, творить? Зараз різане. Замоталась, закрутилась. Капець. Опа. Є, перше. Ой, кайф. Ой, кайф. Є перша. Фух. Ну, блін, прикольно, прикольно, конечно. Натвічилась, затвічилась. Ось як. Просто крутилась там, як хотіла, роздерла собі все, що тільки можна. Ще й в око попало. Так, друзі, є перша така малиха, яка спокусилася на монтеріка. Плаваю я вже, мабуть, ну не знаю, щоб вам не збрехати, може годин дві з половиною, може більше. І оце тільки-тільки зараз вона з глибини у мене клюнула, тому зараз швидесенько її розпакую і відпустимо. Так, швидесенько її зараз роздуплим. Це сюди, це сюди, це сюди. Дуже засіклась класно трьома гачками. Ага, класно. На соплях висить. Каже, класно. Не так класно, як хотілося би. Але вона там, ви бачили, таке крутила, викручувала просто. Оп. Є таке.
Так, все. Швидесенько кину на ваги. Та я думаю, кілоха. Кіло. Так, скільки? Кіло десять. Все. Goodbye. Топ. Взагалі кайф. Ху-ху-ху. Я, я, я нічого і не зрозумів, якщо чесно, що це тільки що було. Покльовка, виважування ніяке. Кайф. Так, по перших враженнях, друзі, нічого не понятно, що це тільки що було. Фрік у мене був дуже затягнутий тоді. Вона аж вигинала в мене спінінг, тому зараз трохи підналаштую, так як повинно бути десь отак. Хоча шнур товстий, снасть теж не промах, тест великий, тому нічого не буде взагалі. І Монтерік. Монтерік. Монтерік дав джазу. Бажано, щоб він іще раз дав джазу. Ну, бачите, взяла із глибини. На міляку щось не захотіла дуже клювати. Наскільки рибаки наблюдательні люди. Рибачок тільки побачив, <laughs> що я не кислоту на Маттайгера взяв. Щуку зразу хопа. Дивлюсь, вже бльосінка теж кислотна висить. Наблюдательні люди. А і ще прикол. Думаю, поміняю воблер на натуралочку. Почав перевішувати його. Дивлюсь, а в мене застібка відкрита. Це треба ще вміти достати щуку з відкритою застібкою і прокидати ще хвилин двадцять воблером із застібкою відкритою. Є! Опа! Іди сюди, так, пропускаю тепер фрік. Бо <laughs> в прошлий раз і цей раз він був затягнутий.
Оп! Come on, baby. Come on, baby. Іди сюди, малишка. Ну це зовсім шнурята. Це зовсім малий шнурик, коротше, дивіться. Їй, мабуть, габелі. Зараз попробую якось швиденько. Там за самий-самий крайок, отут був. Зразу його відпущу. Надіюсь, ти виживеш, малиха. Та, вона он бодра яка. Звичайно, виживе. Такс, а хто тут у нас? У нас тут знову, знову спрацював містер Маттайр Монтера сто тридцять. То вона трошечки походила зубками по хардмону, але, але все чітко. Коротше, перша яка незручність, яка є, це я не розумію через те, що немає тріщотки, як працює фрикціон. І це дуже-дуже непривично. Але все ж таки удовольствия набагато більше, ніж <laughs> з м'ясорубки. Кайф. Клас. За цим разом, коротше, я взагалі не зрозумів, що відбувається. Така подача була єлі-єлі. Буквально тичок такий. Ну, я знаю, що тут багато водорослів, і тому думав, що це водорослі підсіли, але коли всік, а тоді ще раз просік і відчув, що на другому кінці шнура є якийсь супротив, то я вже поняв, що це щука. Є вже, я казав, нюанс по фрикціону, коли він тріщить, коли він співає, набагато е, ти розумієш, коли щука дає ривок, коли вона йде, а тут не розумієш, і потрібно або палець ставити на шпулю, щоб регулювати, або просто його попускати. Ну, це все приходить з часом, а коли такий новачок, як я, і не розуміє, що взагалі відбувається, то це дуже-дуже так напряжно і важко, але кайфово. Кайфую від цієї снасті просто на всі сто один процент. Ось він, Монтерік сто тридцятий в кольорі Mad Tiger. Сьогодні вже розловлений по-настоящему. І тільки що цей щурятка просто його в шахту почти ковтнуло, ковтнуло наскільки можна. Надіюсь, що виживе. Там буквально трішечки забро було. Якийсь цей сокіл пролетів, я в шоці. Зябро буквально трішечки було пошкоджене. Надіюсь, що з ним все буде нормально. Тому так обережно його зняв. Коротше, все кайфово, все супер. І ось буквально ось, ну вони клюнули в діапазоні тридцяти хвилин, що перша, що друга. Після обідний час. Хоча вчора я приїжджав сюди після обід, то кльову взагалі не було. І я це думаю і гадаю, що з нею не так, що їй не так, коли вона буде клювати.
Хоча виходів багато. В кушерях виходів просто валом, але реагувати вона не хоче на приманку. Може, зараз буде. По погоді передали на після обід дощ. Ну, десь я там вдалечині бачу, якісь хмари натягуються, але, але не критичні. Кому євродвері, кому євростульчик. Дивіться, нов'йо. Стільчик нов'йо з дверями віддам безплатно, пацани, під'їжджайте. Поки тут п'ю чайок за ваше здоров'я. Зараз хлібну липового і трішечки вам розкажу, чому саме кастинг і чому саме от такий комплект. Діло в тім, що людина, коли розвивається, вона розуміє, що десь щось не так і десь щось є лучше, і стремиться до цього лучшого. Тому я твічу іксом. Він, в принципі, справляється з усім, з чим йому даєш. Там сто тридцять він прориває, сто шістдесят прориває. Він буде навіть проривати кирпичі якісь, якщо ти йому будеш давати. Але все-таки от є якийсь канон, і по канону треба, мені здається, двигатися. Уже люди до тебе е, пробували і показали, що це краще, і тому також треба до цього стремитися. Тому я вирішив перейти саме на кастинговий комплект. І сьогодні я в цьому переконався, що він дає більше емоцій, зручніша снасть, просто твічиш краще. Були варіанти заказати повністю все вудилище із Аліекспреса. Китайці, вони на що цього пацани прошарені, вони на американський ринок роблять снасті, мульти, вони роблять кастингові вудилища і вже знають, що до чого, але так як мені не хотілося ждати там місяць або два, я вирішив це все у нас в Україні вже купити. І коли я обирав собі кастинговий комплект, обратно ці виходи, а я тут базарю, ну подождуть, щуки подождуть. В Україні це просто максимально важко вибрати собі мульт, ладно, мульти зараз всі возять, всі замовляють із Аліка мульти. Такий би самий я міг би купити новий на Аліекспресі за тисячу шістсот. Тут він буде стоїти дорожче, але якщо його знайти беушним, то можна взагалі там за штуку купити собі якийсь. І він буде працювати, тобто все буде чітко, тормоза будуть так само чітко працювати, кидатиме він також далеко, ну, немає в цьому ніяких проблем. Зовсім інше питання вибрати у нас в Україні кастингове вудилище. Не всі компанії роблять, якщо і роблять такі там як Фаворит, Флагмана там щось можна знайти. Можна заритися кудись кайди, вейди, сівейди. Всього цього ге дуже багато, але воно не буде працювати класно. Фаворита ще одного ікс один я собі не захотів. Захотів щось десь трішечки разнообразія. Перед цим також заліз на о ел ікс, подивився там кучу якихось від Джексона кастинг, від, короче, Дайви, від Шимана. Але я з людьми спілкуюсь, кажу, сто тридцять потягне. Але, ну, продавець, він є продавець, він скаже, ну так, потягне, ну потягне, тільки в натяжечку. Я розумію, що ніфіга він, короче, сто тридцять не потягне, і треба десь щось шукати, інші якісь варіанти. Інквізитор у нас в тесті вісім тридцять два, метр дев'яносто вісім. Я б сказав би, що це ідеальна палка з ідеальними характеристиками. Мабуть, хотілося б трішечки менший тест, до тридцяти або до двадцяти восьми, але мені здається, от для першої палки підійде інквізитор ідеально. Він не важкий, рука від нього не заморюється, у використанні простий. Оці всі міфи, що мультиплікатор — це борода. Якщо, друзі, є котілок на плечах, якщо у вас є інтернет, якщо ви ввіб'єте в інтернеті, як користуватися мультом, вам розкажуть, як його налаштувати, і бород кидати він не буде. За весь час, що я його кидав, я кинув там буквально дві бороди, коли тільки тренувався, і він кидає постійно бороду, якщо його не підналаштувати до певних приманок. Наприклад, ти кидаєш сто тридцятий, а потім думаєш, ну, влуплю я карася. Карась, він сам по собі такий парусистий, ти його закидаєш, фу, борода. Наприклад, от зараз можу вам продемонструвати. Прикол в тому, що кастингом і не треба вам ловити із точки вісімдесят метрів або ще далі. Ваша основна задача, от так от як я, запливти в такі очерети і облавлювати отут берегову зону. От дивіться, я не знаю, зараз вийде чи ні, пустить бороду. Е, зловив сто тридцятим і катушка, в принципі, налаштована під сто десять сто тридцять воблера. Якщо його кинуть зараз, і то. І то щось там трошечки запуталося, але все, все нормально. Ну, от, типа ось такого. Можуть у вас вийти, якщо не налаштувати катуху і лупануть <laughs> не ту приманку. Але все це розпутується Дуже швидко можна наловити далі. Тому, друзі, якщо ви фанати воблерів, якщо хтось із вас, якщо саме ти хочеш попробувати щось нове, в принципі, спробуй. Я не кажу, що треба купляти саме такий комплект, це ніяка там не реклама, я його і зібрав, тому що от в мене був такий бюджет, там три тисячі, і в мене вийшов ось такий комплект. Не профік я в цих ділах, може, можна було купити щось лучше, там, краще, ну, можна і можна. Надіюсь, колись куплю собі поярче. А якщо ви дійсно ловите на воблери, то спробуйте кастинг. Я думаю, вам понравиться. Ага. Ага, щука, да. Щука. Водорослей з жмуток не хочеш? Хочу, конечно. Ох і вихід був. Ох і вихід був. Ти тут і зранку вона стояла. Виходи є, а риби не є. О! Є! Як мені нравиться боротися з нею, друзі! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Який це кайф! Який це кайф! Фу! Який це кайф! Де ти є? Де ти є? Завела. Завела і держиться на сопляках. Фу! О, чорт, я просто весь. Я просто весь в і в багні. Та за що? І камера, і все. Фу. Та все, тихо, бо щас на котлети підеш. Ну це капець. Ну я сам винуват, що так случилось, того що вона була на соплячку. Так, я зараз <laughs> поскидаю. Фу. Фу. А це ти мені роботи додала, конечно, сьогодні. Та тихо. Та тихо вже. Та тихо вже. Да я хоч возьму тебе. Ну це кілоха. Я б навіть сказав би, що це півтороха.
Фух, зараз щось, щось зараз вже треба видумати, по берегу її зняти. Ось вона. Блін, просто все грязне. Але ось така красотка є. Кайф. Я тільки що кайфанув не на сто, не на тисячу, а на мільйон процентів. Просто не можу я вам, друзі, описати словами, коли тягнеш на цю снасть і коли в тебе затягнутий наглухо фрикціон. Ну не можу я поки що якось привикнути. Ти просто тупо з нею борешся по-настоящему з цим крокодайлом. Зараз зважим, я думаю, півторашка тут є железячна. Подивіться просто, що вона мені наробила в лодці. Ну, я сам винуватий, що вкинув водорослів собі трошечки живності в лодку, але воно того варте. Нічого. Засіклась вона так, звісно, дуже, дуже для неї печально. Тройничком за три гачка просто роз, розкрошила собі клюв, але нічого. Нічого страшного. Фух, ну а це вона після обідня. Після обідня кайфова щука. По-бистрому дуже. Зараз скидаю її на ваги. Такс. По нулях. Кіло двісті п'ятдесят п'ять. Майже півторашка. Але кайфова півторашка, просто кайф. Друзі, з вас тупо лайкосічок. Промиєм тебе трошки, щоб ти не була така грязна, щоб не казали, де ти лазила. І все, додомку. Дякую за емоцію. Ну відпусти, ліпгріб. Ні, я хочу на котлетки. Ой, у, блін. Ще попадись мені. А тепер зараз, друзі, будемо розбирати все оце кофно. Отак береться це. Ляпс. М-м. Ніхто не хоче салатика з морської капусти. Із полтавської капусти салатика ніхто не хоче. М-м. Це сьогодні топ. Це сьогодні тупо справжній топ. Топчинський. Ще так зблизька вам покажу цей кайф, цей кайфок. Ммм, нравиться. Зараз буду пливти, це все мить. Друзі, така в нас вийшла сьогодні з вами рибалка. Грязна, короче, але кайфова і щуча. Я надіюсь, що я вам заложив в голову ідею спробувати кастингову снасть, особливо тим, хто фанат воблерів, фанат твічинга, хто твічить зараз з м'ясорубками. Коли-небудь просто попробуйте, я думаю, вам сподобається. Тільки одне, ніколи не просіть кинуть мультом у власника мульта, бо у вірогідністю тисячу процентів він вам не дасть це зробити.
Наш фаворит сьогоднішньої рибалки Монтерік роздав конкретного стіля. Розбудив сьогодні цю щуку пасивну, яка зранку якого-то фіга не захотіла взагалі клювати. Не знаю, чому та щука останнім часом така якась незрозуміла. Прохолодно і погода така холодна вже устаткувалась, вона повинна клювати не три штуки за один раз, а десять, тринадцять. Отакий должен бути кльов. Але і на тому дякую. Я вам сьогодні показав красоту кастинга. Я сам просто в такому дикому захваті. Особливо оця остання клювака. Ну це просто це кайф. Я надіюсь, що ви через свої монітори також за мною кайфанули, так як і я. Тому, друзі, я свою риболовлю на сьогодні завершую. Дякую, що ви додивляєтесь до кінця. Надіюсь, вам подобається і це того варте, що я практично кожен день на рибалці. Дякую, що коментуєте, ставите лайки. Обов'язково ще з вами зустрінемося на рибалці. Я погнав хавать, бо просто вже не можу. Всім goodbye. І зараз почнеться саме-саме цікаве. Ммм, а коробочка яка чистенька. Яка чистенька, а тряпочка яка чистенька. Та ти шо? Такі рибалки я люблю. Ні, ну лучше хай буде кожен день так. В лодці грязно, але з рибою.